Масштабний похорон відбувся у Тернополі. Близько сотні автомобілів шостого квітня проїхали колоною з «Дружби» в центр. Так процесія прощалася з колесом, що стало жертвою ям на тернопільських дорогах.
За пробіг вісім тисяч кілометрів я вже істотно відчув зміни в автомобілі, почало грюкати, стукати. Також за цей період часу я змінив дві пари коліс, так як вони були пробиті, і один диск.
Гірше нема куди. В Африці лучша дорога, ніж тут. Наші дороги, наші норми не витримують, ями глибше в коліно, одним словом. Трагічний випадок. Захоронили дороги просто своїм, ну, своїм безладдям державним, там можна сказати.
Вбиті за останні місяці автодеталі учасники акції хоронили з чорними стрічками, вінками та похоронним маршем. Першу панахиду відправили під стінами обласної служби автомобільних доріг. Під дверима автодору учасники встановили колесо мерця та поклали квіти.
Як ви думаєте, автомобіль би зміг їздити на такому колесі? Це є випадок, коли е, просто наш автомобіліст їхав і попав, попав в яму, в якій йому відірвало це колесо, його диск загнуло і е, прорубало. Тут можете переконатися, тут ніхто нічого не різав, ні нічого. Це є проруб від гострого кінця е, самого асфальту.
До автомобілістів вийшов заступник начальника облавтодору. Водії передали йому свою вимогу щодо стану шляхів. У відповідь посадовець назвав кілька причин, чому тернопільські дороги вкриті ямами.
Це в першу чергу великотонажний автотранспорт, який нашу область руйнує вздовж і впоперек. Це в другу незадовільне фінансування. І третє – незадовільні погодні умови нашої області. Ви подивіться, ми не можемо нічого робити, що робиться на дорогах. Я тут працюю сорок три роки, я таких ще опадів не бачив. Ми вже почали працювати.
Після автодору аналогічні колеса принесли під стіни міської ради та облдержадміністрації. Учасники акції сподіваються, що такий похорон хоч трохи покращить ситуацію на автошляхах Тернопільщини.